Привіт, друзі! В продажі в нас з'явився ось такий ось автомобіль Skoda Superb 2013 року випуску. Двигун 1,8 TSI, 160 кінських сил. Автомобіль в дуже хорошому технічному стані. Один малесенький підкрас на правому крилі. Косметика в районі 200 мікрон. 199 тисяч оригінальний пробіг. Магнітола Columbus, механічна коробка передач, електрорегулювання сидінь, титанові диски, також є комплект зимової гуми. Є маленькі ось такі от незначні дефекти, скоріше за все, від паска безпеки, але загалом автомобіль в дуже хорошому стані. Багажник в ньому відкривається як в седані, так як в ліфтбеці. Автомобіль доглянутий, 5000 км тому замінені тормозні диски з колодками. По салону нічого ніде не зломано, нічого не затерто, нічого ніде не порвано. Сидіння в ідеальному стані.